Зараз ми хочемо поговорити саме про безпеку і безпеку на дорогах, якщо немає освітлення або не працюють світлофори. Адже, наприклад, в Києві від 10 жовтня цього року, коли почалися відключення електрики, кількість ДТП збільшилася на 55%, а смертність внаслідок їх зросла в шестеро. Про це в телеефірі повідомив речник патрульної поліції Києва. Яка ситуація в цілому по Україні і як можна на неї вплинути, ми поговоримо з першим заступником начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький з нами є на зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Олексію, якщо могли б більш детально розповісти про те, яка ситуація власне з ДТП. Ми бачили і чули статистику від власне речника патрульної поліції Києва. Але якби могли ви більш детально розповісти, що це за ДТП і за участю теж пішоходів, чи збільшилася кількість ДТП?
Да, одразу хочу сказати щодо статистики, яка прозвучала. Це статистика, яка була наведена виключно як приклад, і дійсно брався дуже короткий період для аналізу, там щось десь трошки більше 2 тижнів. І тому ну, цю статистику не можна сприймати як, от, знаєте, сталу величину і брати її за основу. Це просто наведено дійсно пресофіцером як просто приклад. Але що стосується от дійсно статистики більш вже ґрунтованої, якщо брати аналіз за як мінімум місяць, починаючи від 10 жовтня, щодо тої безпосередньо кількості дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими, їх причин і безпосередньо динаміки, то однозначно я можу сказати, що кількість ДТП збільшилася і збільшилася набагато, і по більшій мірі це пов'язано саме з недостатністю освітлення, з режимом світломаскування, економії електроенергії. І тут хочу визначити основні причини дорожньо-транспортних пригод, які трапляються, от саме трапились в цей період. Розподілилися причини, от якщо виділяти три основні, це порушення, пов'язані з перевищенням швидкості, порушення правил маневрування і порушення правил проїзду перехресть. Зрозуміло, що також хочу сконцентрувати увагу нашу спільну зараз, адже ті, хто зараз дивляться цей сюжет, я би хотів, щоб вони почули і, можливо, передали своїм близьким, рідним, знайомим, друзям цю інформацію, що найбільш вразливими учасниками ДТП в таких умовах зараз саме є пішоходи. І аналіз говорить про це. Якщо брати от перший місяць, який я сказав, аналітики, то ми бачимо, що кількість ДТП з пішоходами, саме з потерпілими пішоходами, збільшилася в два рази. І кількість травмованих і загиблих пішоходів також збільшилась в два або більше рази. І переважна більшість цих от саме дорожньо-транспортних пригод трапляється в темну пору доби. Якщо брати аналітику і статистику попередню, тобто навіть не за попередній період, тому що з минулим роком ми порівнювати не маємо, так як це були зовсім інші умови, і дорожні умови, і обстановка. А якщо навіть порівнювати з попереднім місяцем, то ми бачимо, що от до початку масових таких відключень саме от ДТП з потерпілими розподілялися і припадали більше все ж таки на світлу пору доби. Зараз це переважна більшість, от якщо брати загальну кількість ДТП з потерпілими травмованими пішоходами, то це понад 60% в темну пору доби. Якщо брати по загиблим, то понад 75% це в темну пору доби. Зрозуміло, що зараз у нас ще й ці масові відключення припадають на осінньо-зимовий період, коли зменшилась тривалість світлового дня, і все ж таки більша частина доби це або темрява, або сутінки, і виходить, що ще більше збільшився оцей період небезпеки. І тому дуже і дуже важливо зараз в цих умовах не шукати, хто буде винен або не винен в такій дорожньо-транспортній пригоді, пішохід або водій, тому що це дуже часте питання, яке задається. Насправді, в умовах повномасштабної агресії Російської Федерації проти нашої держави, наше суспільство має бути сконсолідоване в усіх напрямках, і в тому числі безпековому. Тому кожен має від себе зробити належне для того, щоб убезпечити себе і своїх близьких. А тут поради я можу дати однозначно і для водіїв, і для пішоходів. Для водіїв це в першу чергу знизити швидкість руху до безпечної. І я наголошую, безпечної, а не дозволеної. Дозволена швидкість не завжди дорівнює безпечній. Як правило, якщо ми говоримо про темну пору доби, то на деяких ділянках дороги безпечна швидкість може бути не 50, наприклад, в місті, а навіть 30 і менше кілометрів на годину, там, де водій не впевнений, що дійсно зможе зреагувати на будь-яку ситуацію. А саме можливість зреагувати на будь-яку ситуацію і визначає безпечну швидкість. Якщо ми говоримо також про поради водію, то в обов'язковому порядку треба не фокусуватись на одній точці, а постійно переміщувати кут зору і погляд на різні ділянки дороги для того, щоб бути максимально обачним. Ну і, звісно, підвищити увагу, наголошую, зовсім виключити, як і раніше, але зараз це зовсім дуже і дуже важливо, виключити будь-які відволікаючі фактори, особливо гаджети. Що стосується пішоходів, тут дуже важливо і те, що ми закликаємо всіх позначити себе на дорозі. Це найелементарніший захід – це світлий або жовтий колір одягу. На превеликий жаль, наші громадяни в таких умовах в зимово-осінній період, ви знаєте, що полюбляють носити більш темні кольори. Це насправді додає небезпеки, тому що особу в темному одязі майже непомітно на дорозі. Це відстань видимості 10-18 метрів, що не дає можливості водієві вжити заходів. Тому, як мінімум, світлі кольори дають вже певну дистанцію видимості, а те, що потрібно зробити і зробити краще, це позначити себе світловідбиваючими елементами. Пішохід, який має світловідбиваючий елемент площею понад 15 сантиметрів, має видимість на дорозі на відстані від 130 метрів. І це дистанція, яка надає можливість водієві вжити заходів, вдатися до гальмування або маневрування. Тому в даному випадку...
Пане Олексію,
Да.
а я хотіла просто поточнити, бо от просто я спілкувалася зі своїми знайомими в Києві, вони казали про те, що не в усіх магазинах лишилися ці світловідбивні штуки, та, які можна купити і десь на одяг, або вони лишилися, але дуже маленькі, дрібні, та те, що ви казали, та вони не такої поверхні і не настільки їх буде видно. Наприклад, якщо у людини немає, не знайшла вона таку світловідбивну якусь наліпку, немає в неї світлого одягу, які ще є варіанти? Бо я, наприклад, бачила дуже багато навіть українських блогерів постили ліхтариком.
Да. Ще варіант є. Да, варіант якраз ви правильно зазначили, якщо немає зовсім вже нічого і дійсно ніяк не можна достати, хоча окрім от світловідбиваючих елементів, таких стрічок, флікерів, флайтерів, які продаються, є також і продаються цілі от такі великі такі світловідбиваючі стрічки, з яких самостійно навіть можна виготовити ці елементи. Але якщо немає нічого під рукою, то дійсно позначити себе хоча б ліхтариком на телефоні або ліхтариком якимось ручним, який є під рукою, і як мінімум освітити себе на дорозі для того, щоб привернути увагу водія. Це в будь-якому разі гірше, ніж світловідбиваючі елементи, тому що ліхтарик направлений лише в один напрямок, а може бути транспортний засіб рухатись з обох напрямків.
Одночасно, тобто один з одного боку, інший з іншого. Тому в даному випадку ми позначимо лише одному водієві, але це вже набагато краще і набагато більш безпечно, ніж взагалі себе ніяк не позначити. Тому так, якщо немає нічого, дійсно у багатьох є під рукою принаймні телефон з ліхтариком, увімкніть, позначте себе, як мінімум, зверніть увагу водія на себе для того, щоб можна було вжити заходів до
І ще одна тема, яку я б хотіла, щоб ми прояснили, та знову ж таки, я спілкувалася спеціально перед ефіром з своїми знайомими з різних міст, і вони здебільшого казали про те, що у випадках, коли не працюють світлофори, то вони не бачили регулювальників.
утримання безпеки.
Та або бачили, але, наприклад, тільки один день там з тижня, коли не було світла на певних перехрестях. Знову ж таки, ви коли казали про причини ДТП, то ви згадували те, що неправильно проїжджали перехрестя ті самі. Як взагалі встановлюється, де мають бути регулювальники, коли вони мають бути, скільки по часу вони там мають стояти?
Насправді тут потрібно сказати, що взагалі по всій країні національною поліцією були і сплановані, і розроблені плани заходів щодо саме регулювання. І патрульна поліція тут виконує, зрозуміло, що основне завдання. І по кожному обласному центру і інших необхідних місцях визначені безпосередньо ті стратегічні обов'язкові перехрестя, де має здійснюватися регулювання в той чи інший період доби у випадку відключення саме світлофорних об'єктів, тобто регулювання в ручному режимі. Наприклад, по Києву таких перехресть визначено понад 50, по інших містах це інші цифри безпосередньо, але вони дійсно визначені і затверджені. Зрозуміло, що, наприклад, ваші знайомі могли їхати на якомусь з інших перехресть, яке на даний момент не було регульовано в ручному режимі. І тут маємо зрозуміти, що всі перехрестя відрегулювати в ручному режимі неможливо, тому що перехрест дуже багато, тому є ключові, які регулюються. І я думаю, що, до речі, і публічно дуже багато людей виставляють відео, фото, як працюють регулювальники, і вони дійсно є, і ми намагаємося максимально посилити цей напрям роботи, і більше того, значно, в рази посилили кількість екіпажів, які виконують виключно цю функцію, і навіть саме мають таке призначення і завдання на свою робочу зміну. Але тут потрібно говорити також і про ну, можливо, заклик до повторення правил дорожнього руху з боку учасників дорожнього руху щодо правил проїзду перехресть нерегульованих. Нагадую всім, що вони також є, і перед усіма перехрестями є знаки дорожні, які позначають, де головна дорога, де другорядна дорога, хто кому має надати перевагу. Але дуже часто, на превеликий жаль, учасники дорожнього руху забувають про це і створюються затори, створюються непорозуміння, тому що просто не виконують вимоги знаків. Тому це також потрібно пам'ятати. І також щодо регулювальників, те, що ми побачили, от такий от перший період, на жаль, дуже багато наших громадян або підзабули, або, можливо, і не дуже знали про те, як виконувати жести регулювальника. Тому дуже часто регулювальник просто фактично ще й додатковими жестами допомагає водіям, кому куди їхати і кому стояти, кому їхати. Тому дійсно тут є різна проблематика, але потрібно говорити про те, що однозначно ми всі ці труднощі подолаємо, відрегулюємо спільно разом, тому що в даних умовах в будь-якому разі ми вистоїмо і навіть перед всіма труднощами. Я маю на увазі як суспільство, всі разом, і поліція, і учасники дорожнього руху, і всі інші служби, які і допомагають, як суспільство ми переможемо однозначно.
Пане Олексію, ми вам дуже дякуємо за те, що нагадали і ще раз закликали всіх громадян пригадати правила дорожнього руху, як і пішоходів, так і водіїв, і пам'ятати про безпеку. Це головне, і обов'язково переможемо на всіх фронтах. Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, був зараз з нами на прямому зв'язку і говорили про те, як змінилася ситуація із ДТП на дорогах України.